Кріобанк для військових. Верховна Рада ухвалила закон, яким гарантує всім українським воїнам безоплатну можливість замороження і зберігання їхніх репродуктивних клітин. За словами парламентарів, в такий спосіб вони хочуть зберегти захисникам і захисницям можливість мати своїх дітей у майбутньому. Адже фронтове життя сильно впливає на зниження репродуктивних функцій як у чоловіків, так і жінок. Прикарпатський центр репродукції людини надає такі послуги безоплатно всім захисникам і захисницям ще від початку війни. Чи багато вже скористалися цією послугою, розкажемо далі. Ембріолог Прикарпатського центру репродукції проводить маніпуляції із біологічним матеріалом пацієнтів, готує репродуктивні клітини до кріоконсервації.
Процес обробки відбувається двоетапно. Ми відмиваємо біологічний матеріал за допомогою двох градієнтів щільності. Саме завдяки цим градієнтам ми відбираємо тільки активну рухомість сперматозоїди для того, щоб могти їх кріоконсервувати.
Кріоконсервація – це спеціальний метод заморожування статевих клітин у рідкому азоті, пояснюють медики. Завдяки йому як чоловіки, так і жінки можуть зберігати свій біоматеріал впродовж кількох десятиліть і таким чином відтермінувати своє батьківство.
Це називається програма збереження фертильності, тобто можна зберегти свої репродуктивні клітини, чи то сперматозоїди, чи то яйцеклітини, чи то вже готові ембріони, в подальшому можуть бути використані для запліднення і народження здорової дитинки.
Тут знаходиться наше кріосховище. Це спеціальне ізольоване приміщення, куди немає доступу для сторонніх людей. В нашому кріосховищі є спеціальні дюари. Це посудини для зберігання замороженої сперми, ембріонів та ооцитів, яйцеклітин.
Всі ці ємності заповнені рідким азотом. Температура всередині мінус 196 градусів. В цих умовах статеві клітини не змінюють своїх властивостей, кажуть репродуктологи, і після розморожування можуть використовуватися для запліднення.
Є такий кейн.
Який кожен пронумерований. Ми витягаємо один клейм і ось такі кріоносії, ось це кріодоба.
Прикарпатський центр репродукції – один із шести державних закладів в Україні, які надають такі послуги. До них звертаються люди, які в силу різних обставин змушені відкласти своє батьківство, каже директор. Пошуки пари, кар'єра чи лікування, наприклад, онко. У 2022-му з'явилася іще одна причина.
Наша клініка з першого дня виступила з ініціативою, сама винайшла можливість провести забір і зберігання репродуктивних клітин військовослужбовця абсолютно на безкоштовній основі, тому що ми розуміємо, що ми повинні всі думати про збереження генофонду, про збереження нашого майбутнього покоління.
Медики кажуть, фронтове життя впливає на зниження репродуктивних функцій. Відтак військовим, які планують мати дітей, варто зберегти свої репродуктивні клітини ще до від'їзду у зону бойових дій.
Ми дуже намагаємося
Переконати.
донести до військових, переконати їх в тому, що ця послуга справді їм потрібна. Чому важливо для військових саме заморожувати свої репродуктивні клітини? Тому що на репродуктивну функцію впливає переохолодження, постійний стрес та відсутність коректного режиму робота-відпочинок. Тобто це якраз ті фактори, які постійно з військовослужбовцями.
Для чоловіків і жінок це кардинально різні процедури, кажуть репродуктологи. Якщо першим для здачі біоматеріалу достатньо мати негативний результат аналізу на ВІЛ і гепатити та декілька днів утриматися від статевої близькості, то у жінок все набагато складніше і триваліше. Їм необхідно здати купу різних аналізів та кілька тижнів приймати гормони.
Це називається стимуляція суперовуляції, коли жінка приймає фолікулостимулюючий гормон для того, щоб ми отримали якомога більшу кількість яйцеклітин. Чим більша кількість яйцеклітин, тим більша кількість ембріонів. А чим більша кількість ембріонів, тим спокійніша пацієнтка, бо в неї є більше спроб на отримання вагітності.
Гормональні препарати доволі дорогі, через що собівартість забору та зберігання статевих клітин дуже різниця. Для чоловіків кріоконсервація обходиться до 1000 гривень, натомість як для жінок – від 20 тисяч. Відтак без фінансової підтримки держави, каже директор центру, їм не обійтися.
Наша клініка і інші клініки вишукували можливість забезпечити, гарантувати збереження даних репродуктивних клітин військовослужбовця за своїми силами.
Вишукували можливості. А власне прийняття закону і гарантія, і забезпечення фінансування в бюджеті дає можливість нам не вишукувати цю можливість. Якщо прийдуть більше ну, кілька сотень, там тисячі, ми, звичайно, що нам буде дуже важко винайти таку можливість.
Нещодавно Верховна Рада ухвалила закон, який гарантує військовим безоплатний забір і зберігання репродуктивних клітин у кріобанках. Всі витрати за це тепер бере на себе держава.
Еякулят в нашому центрі заморожується безкоштовно для військовослужбовців і на необмежений термін, на той час, котрий потрібен самому чоловікові.
За час війни Прикарпатським центром репродукції скористалися майже 150 військових, розповідають медики. Більшість із них одружені, хоча є і чимало холостяків. Четверо захисників вже скористалися біоматеріалом і стали батьками. Водночас, кажуть репродуктологи, є серед їхніх пацієнтів, на жаль, і ті, хто цього вже не зробить ніколи.
Питання використання біологічного матеріалу посмертно стоїть наразі дуже гостро, тому що і в нас є такі пацієнтки, і в інших центрах є такі випадки, що дружини вони все ж таки добиваються, щоб їм дозволили використати цей біологічний матеріал. На жаль, наразі дозволу як такого немає, тобто використовувати не можна.
За законом, всі центри репродуктивної медицини після отримання сповіщення про загибель пацієнта повинні його біоматеріал негайно утилізувати.
Ми ще не готові утилізувати цей матеріал, і їхні дружини все ж таки чекають на певні зміни в законодавстві і на те, що їм все ж таки дозволять використати.